Слава Ісусу Христу! Думаю, що кожен із нас знає, в який тяжкий час ми живемо. Скажіть, будь ласка, підніміть руку, хто переживає за війну в Україні? Багато. Багато. Добре. А хто відчував хоч колись страх, пов'язаний із війною? Знаєте, що це таке, да? Коли ти не знаєш, що буде завтра, коли ти не знаєш, чи будеш ти жити через тиждень, що буде з твоїми рідними, близькими і так далі. На кого впливають погані новини? Наприклад, в Україні дуже мало чим збивати дрони. Хто злякався від цього? Ну, я, чесно, коли за це задумався, я розпереживався дуже сильно. Тому сьогодні моя тема буде саме про це. Як проходить цей час разом з Богом? Для нас, в принципі, тема буде називатися «Надійся на Бога, тому що». І ми з вами подивимось декілька причин, чому ми маємо надіятися на Бога. Найперша причина – це те, що Бог має силу. Бог має силу, щоб допомогти. Ми бачимо це, відкривається нам у Біблії дуже-дуже багато місця, там, де Бог відкривається як сильний, той, хто управляє війнами, той, хто управляє силами і так далі. Друга Хронік, 25 розділ. Цар Амасія. Він чинив добре в очах Бога, але не від щирого серця. Тому що так робив його батько, тому він і робив добре так, як і його батько. Але не від щирого серця. Ось починається війна, і він наймає 100 тисяч військових з Ізраїлю. Це цар юдейський, і він іде до Ізраїлю, який відійшов від Бога, і просить: допоможи. Дає їм 100 талантів золота для того, щоб наняти 100 тисяч військових, для того, щоб боротися із сирійським царем. До нього приходить Божа людина. На наступному слайді ми можемо слідкувати. У Бога достатньо є сили для здобуття перемоги, як і для твоєї поразки. Ось що він йому говорить. Він говорить йому: нащо ти позвав ось цих військових з Ізраїля, який мені не підкоряється?
Нащо ти поклався на них, якщо ти знаєш, що твій Бог великий? І він говорить йому, у Бога є достатньо сили для здобуття перемоги, так само, як для твоєї поразки. Тобто Бог сам має владу зробити твою поразку. Потім цей цар Амасія говорить, ну а що ж мені робити із тією сотнею талантів, що я віддав в Ізраїль? І Божий чоловік йому говорить, може дати тобі значно більше від цього. Господь може дати тобі значно більше від цього. Логіка понятна. У Бога є достатньо сили для того, щоб перемогти будь-яку війну, так само, щоб і ти її програв. Але Бог може дати тобі набагато більше, як ти вкладаєшся, як ти витрачаєшся, і Бог це все контролює. Наступна історія, ми будемо йти саме по таких історіях, по історіях війн. Чому? Тому що коли ти чуєш від людей, які ніколи не були у війні, ти не переживай, все буде хорошо. Ніколи ти не бачив, що таке війна. Ну, це по одному сприймається. Але коли ти чуєш від людини, яка пройшла війну, коли ти чуєш від людини, яка жила у стані війни, і певні поради, то ти вже прислухаєшся до них зовсім по-іншому. Тому ми й дивимося з вами саме по тих царях, які переживали війну, по тих царях, які стикалися із великими проблемами, а не просто жили своє життя. І от Йоас. Наступний цар. Що про нього можемо сказати? Став царем у 7 років, досить рано. Робив добре в очах Господа, але тільки в той час, коли жив священник Йодая. Після смерті священника Йодая він відійшов від Бога. І потім вбив Захарію, тобто сина цього священника, який його вів, наставляв і турбувався протягом всього його життя. Ось так він йому віддячив за те, що Йодай за ним доглядав. І як взагалі відбувається ситуація в його житті? В час його правління була одна із найсильніших армій за всю історію Ізраїля. Це були найпотужніші воїни. У них були мега озброєння. Вони, в принципі, могли наганяти страх на будь-яку країну. Але що відбувається?
І хоч сирійське військо було нечисленним, проте Господь віддав у їхні руки дуже велику юдейську армію, оскільки вони залишили Господа, Бога своїх батьків. Що відбулося? Величезна армія, непереможна, яку бояться усі сусіди. Бог кладе сирійському царю на серце іти, він приходить із невеликою армією, нечисленною, ми бачимо, нечисленною, Бог віддає в руки величезну, одну із найпотужніших армій віддає в руки сирійського царя. Чому? Тому що Йоас відійшов від Господа. Бог вирішує, хто переможе, не дивлячись на кількість. Ось так називається наш пункт, про який ми говоримо. Бог вирішує, хто переможе, не дивлячись на кількість. Хоч це велика ізраїльська армія, хоч це маленька сирійська армія, Бог вирішує. Наступне. Визволення Єрусалиму від Сенахеріва. Це Друге Царів, 19 розділ, 35 вірш. Друге Царів 19:35. Що відбувається в цьому розділі? 185 тисяч військових вбивць, слуг Сенахеріва оточують місто Єрусалим. Вони позорять Бога, вони кажуть, не слухайте свого царя, бо Єзекія вам бреше, ми вже скільки богів повалили, що і вашого ми теж повалимо, і так далі. І ось, коли Єзекія йде до Бога, плаче перед ним, схиляється перед ним, і весь народ так робить, що робить Господь? Так сталося, що тієї ночі вийшов Господній ангел і знищив у таборі асирійців 185 тисяч воїнів. Вранці наступного дня лише декотрі піднялися і побачили, усі тіла лежать мертвими. Скільки Ізраїлю понадобилось війська для того, щоб перемогти цю армію? Ніскільки. Божий ангел по Божому рішенню прийшов і їх знищив. Він не просто у них коней забрав, не просто у них зброю забрав. Він їх вбив. І залишилось тільки декілька, які встали і подивилися, що всі мертві. Тому Бог вирішує, хто переможе, не дивлячись на кількість, скільки війська, з яким ти воюєш. Наступне, чому ми маємо довіряти Господу? Тому що Бог керує радниками та управляє невірними. Бог керує радниками та управляє намірами їхніми. Це описується у книзі Йова, 5 розділ, 12 вірш. Говориться так. Бог руйнує наміри підступних, так що їхні руки не звершають власних задумів. Бог руйнує наміри, їхні руки не звершають власних задумів. Наступне, що говориться, також Йова, 12 розділ, 17 вірш. Йова 12, 17. Він радників позбавляє здорового глузду, а в суддів відбирає розум. Він з царів зриває царські пояса і покриває їхні бедра лахміттям. Він відсилає священників босоніж, а непереможних витязів валить на землю. Він відбирає мову в самовпевнених і позбавляє розсудливості старійшин. Він виливає ганьбу на можновладців, послаблюючи пояси і силу могутніх. Він відкриває скрите в глибокій темряві, а морок смерті виводить на світло. Він звеличує народи та губить їх, поширює їхні володіння і відбирає їх. Він віднімає розум у земних володарів і змушує їх блукати манівцями по бездоріжжі пустелі. Вони ходять навпомацки в темряві без світла, так що заточуються, немов п'яні. Ось що Господь може робити із правителями, великими царями і самими-самими мудрими, розумними людьми, на кого ми можемо покладатися. Ось що може Господь з ними зробити. Одне рішення Бога позбавляє здорового глузду. Наскільки сильний наш Бог? Наступне, чому ми можемо довіряти Богу? Чому ми маємо покладатися на Бога? Тому що Бог бажає допомогти. Бог бажає допомогти. Це означає, що ми не просто упрашуємо Бога, якому на нас все рівно, да, і який такий дивиться, ну, опять він прийшов. Що це опять буде зараз просити допомоги, да? Ну, що в мене вже там небагато осталося. Ні, Бог бажає допомогти. Це ми бачимо на історії царя Аси. Що про нього скажемо? Робив добре та вгодне в очах Господа.
Повсував жертівники чужих богів та пагірки, наказав Юді звертатись до Господа, і тоді в його правління заспокоїлося царство, тобто не було війн. Потім знову ж починається війна із Сирією. І він, прочитаємо: «Коли ти понадіявся на царя Сирії, ти не поклав надії на Господа». Війна не з Сирії, а він пішов до Сирії для того, щоб воювати із Ізраїлем. У них така там трикутник такий, з яким вони постійно воюють. То ти з Сирією проти Ізраїля, то ти з Ізраїлем проти Сирії, то Ізраїль із Сирією проти Юди. Коли ти понадіявся на царя Сирії, ти не поклав надії на Господа, твого Бога. Через це сирійська армія врятувалася від твоєї руки. Хіба не ефіопи та лівійці були численною хороброю армією з дуже великою кількістю кінотників? Та коли ти понадіявся на Господа, то Він передав їх у твої руки. Тепер основне. Адже очі Господа дивляться на всю землю, щоб укріпити кожне серце, яке повністю віддане йому. Ще раз. Очі Господа оглядають усю землю, аби підтримати тих людей, чиє серце цілковито віддане йому. Бог бажає допомогти. Плач Єремії. Єремія також говорить: Господь прихильний до тих, котрі на нього покладаються, до кожної душі, яка його шукає. Ти не просто йдеш до неприступного Бога, якого тобі треба 10 років упрашувати, щоб він щось зробив. Але сам Бог, він відкритий до тих, хто його шукає усім серцем, до кожної душі, яка його шукає. Добре, наступне те, що торкається людей, чому ми маємо довіряти Господу? Тому що Бог карає за недовіру. За недовіру Господу Бог карає. Людям не притаманно покладатися на Бога. На кого людям притаманно покладатися? От природньо, на кого покладатися? На себе, на кошти, на свої зв'язки, на своїх впливових друзів, на адвоката, якого ти наймаєш, на людей. На людей, на кошти і на те, що ти маєш якийсь вплив. На це людям притаманно покладатися, тому що це така людська природа.
Але що говорить Бог про таких? Ісаї, 31 розділ. Ми багато з вами читаємо, але сама Біблія нам відкриває все. Ісаї 31 з першого вірша. «Горе тим, котрі йдуть в Єгипет за допомогою, що покладаються на коней і надіються на військові колісниці. Мовляв, їх у них багато. На кіннотників, вважаючи їх сильними, тоді як на святого Ізраїлевого не звертають уваги і не шукають Господа. Адже він у своїй мудрості наводить лихо і своїх слів не відміняє. Він повстане проти осель нечестивих, а також проти тих, котрі сприяють злочинності. Адже єгиптяни – люди, а не Бог, а їхні коні – тілесні тварини, а не духи. Варто Господу простягнуть свою руку, як спотикнеться той, котрий допомагає, і впаде той, кому помагає. Загинуть всі разом». Добре, перенесемося в наш час. Танки – це просто железяки, а не Бог. Великі професіонали військові – це просто люди, а не духи. Варто тільки простягнуть Богу свою руку, як загине і той, хто допомагає, і той, кому допомагають. Тому Бог карає за недовіру. Коли людина покладається на когось, крім Бога, Бог буде карати. Тоді, коли все твоє життя, ти думаєш, все твоє життя залежить зараз від цієї людини, ти на неї чуть не молишся, да? Це велика проблема. Тому що ти можеш довіряти людині, ти можеш довіряти адвокату, якого ти найняв, бо ти платиш йому кошти, і він професіонал своєї справи. Але висновок в руках Божих, не в руках адвоката, не в руках професіонала, не в руках великих політиків, які управляють великими масштабами, великими державами, але в руках Божих. І тільки Богу треба простягнути свою руку для того, щоб загинув і той, хто допомагає, і той, кому допомагають. Єремія говорить, в 17 розділі написано: «Так говорить Господь, проклята людина, яка покладається на іншу людину та вважає тіло своєю опорою, а серцем відвертається від Господа». Не просто, Бог відходить від цієї людини. Ні. Проклята. Проклята та людина, яка покладається, яка опирається на людину, а Господа відкидає. Серцем відвертається від Господа. Проклята така людина.
Тому Бог карає за недовіру, тому ми маємо покладатись на нього. Наступне. Бог вчинить за своєю волею. Чому ми маємо на нього покладатися? Тому що Він зробить за своєю волею. І ми ж знову бачимо те, що говориться в Писанні. Знову ж Ісая говорить: «Згадайте минуле від давніх давен, що я є Богом, і немає іншого Бога рівного мені. Я від початку провіщав те, що мало статися, наперед те, чого ще не відбулося. Я кажу, мій задум здійсниться, і все, що мені до вподоби, я виконаю». А ну ще раз. Мій задум здійсниться, і все, що мені до вподоби, я виконаю, говорить наш Бог кожному з нас. Тобто не мій план здійсниться. Не те, як я собі розписав там до останніх сантиметрів кожний крок свого життя. Не так здійсниться. Буде так, як задум Божий. В книзі Даниїла описується відповідь великого царя Навуходоносора на ситуації, які відбувалися в його житті. Після того, як він 7 років їв траву, після того, як він думав, що він най-найвеличніша зірка, яка зійшла у цьому світі, яка найбагатша і найвпливовіша, найсильніша, після цього всього, коли Бог його смирив, Навуходоносор говорить, Даниїла 4 розділ, 32 вірш. «Всі мешканці землі порівняно з ним ніщо. Він чинить за своєю волею як з небесними силами, так і з тими, що живуть на землі. Немає нікого, хто міг би стримати його руку і спитати його, що ти робиш. Немає нікого, хто може прийти в праведності до Бога і сказати, ну що ти оце придумав? Що ти оце зробив? Ну ти ж бачиш, що це дипломатично нелогічно, що ти оце зробив, оце таке. Немає нікого, хто міг би стримати його руку. Бог зробить так, як він вважає. Він вчинить за своєю волею. Тому 4 основні причини, чому ми маємо покладатися, надіятися саме на нашого Бога. Перше, Бог має силу, щоб допомогти.
Друге, Бог бажає допомогти. Третє, Бог карає за недовіру. І четверте, весь результат буде залежати від Його волі. Він сам зробить так, як він забажає. І ніхто його не переконає в іншому. Ніхто йому не скаже, що ти робиш або що ти таке придумав. Амінь. Тому, як ви скажете, будемо молитися разом.